Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій, Леся та Єва. І сьогодні ми вирушаємо з вами в перлину Тенеріфе, легендарний LORO PARQUE. Залишайтеся з нами.
Друзі, ми прийшли в один з найвідоміших зоопарків в Європі. Він називається LORO PARQUE. Обіцяють, що там дуже класно, дуже багато звірей, там є навіть виступи дельфінів, касаток. І сьогодні, я сподіваюся, ми покажемо щось вам незвичайне і цікаве. А ще більше, я сподіваюся, що сподобається нашій Євочці, тому що заради неї ми сюди йдемо, в принципі.
Єві вже подобається, Єва подобається, да? Хто це таке? Отак, капібари, чи хто вони такі? Отак. І так виглядає вхід, бачите, в такому стилі в'єтнамському все зроблено. І ми починаємо нашу екскурсію. Білети ми купили завчасно, так що стояти ніде не прийдеться. Онлайн. Ну, як бачите, люди є, але може ще рано, їх не дуже так, щоб багато.
LORO PARQUE – це дійсно незвичайне місце. Це місце, де тварини живуть серед природи, і кожен із людей відкриває для себе щось нове.
Через мить ми входимо в такі джунглі. Ви на це гляньте, джунглі, через які навіть не пробивається світло.
Тут такі очередя.
І так, нас тут уже сфотографували. Ось тут фотографують усіх гостей. Щоб потім, не знаю для чого, щоб потім випустити, так? І так, вже якісь птахи, попугаї. Немає слів, ви подивіться. Пальмова роща. Яка вона красива, пальмова роща. Бананові дерева. І куди не глянь, одразу вже шукаєш щось незвичайне.
Ми одразу були зачаровані красотою природи і різноманіттям тварин. Тож пішли досліджувати цей парк разом з нами.
Ну, що тут скажеш, такого, ну, тут навіть такого я вже не бачив ніде. Супер. Супер природньо. Дуже багато пінгвінів. Круто. Йдемо далі.
Одразу в сусідньому залі ми побачили величезний акваріум, де плавали тисячі риб. А також була ігрова комната і комната з сувенирами.
Так можна заманити вас в магазин, дивіться. Сюди дитину запускаєш через стекло, і вона вже вибирає собі подаруночок. Ну, з цієї сторони рибячий городок. Дивіться, скільки цих риб. Що вони тут роблять? Дуже багато.
Це все в такому дуже здоровому, дивіться, який акваріум. Хочеться передати запах. Знаєте, запах тут такий, як нібито от ви заходите в квітковий магазин. Така вологість, запах таких роз, якихось квітів. А тут такий запах скрізь на кожному куточку.
Так сталося, що через півгодини наших прогулянок поряд в басейні відбувався виступ касаток. Звісно, виступ касаток – це дуже круте шоу, але щоб дитина була задоволена, нам потрібно було постійно десь рухатися.
Друзі, це щось неймовірне. Тут такий запах, таке повітря вологе, тепле. І зараз ми проходимо орхідейний рай. Так, друзі, позаду мене стая фламінго, дивіться, вони без всякого там укриття, там, і вони не тікають, ніде не летять, тобто їм тут досить добре.
Наступний павільйон викликав у нас почуття, нібито ми попали на якусь іншу планету. І дійсно, цей парк дуже дивовижний. Тут багато рідкісних рослин, а також тварин. Тут дуже цікаво не тільки дітям, а й дорослим.
Немає слів, ви подивіться, джунглі, все поросле такими ліанами. Ось вам водопад, водоспад тропічний з теплою водою.
На огляд цього парку у нас пішов цілий день, але ми ні одної хвилинки не скучали.
Наступне місце — океанаріум акваріум. Дивіться, які риби, яка краса. Все дуже-дуже гарно, красиво. Я в шоці. Дуже круто.
Ну і окремі слова хочеться сказати про океанаріум. Ти нібито попадаєш на дно океану, а навкруги тебе плавають тисячі самих різноманітних риб.
Ну що сказати, це такий акваріум, ти знаходишся в акваріумі. І взагалі місце, яке я раджу на 100%, дуже-дуже круто. Дітям і дорослим, мабуть, всім-всім-всім.
Сьогодні ми цілий день провели в цьому чудовому парку, і хочеться сказати, що ми не пожалкували ні на мить. Було цікаво і нам, і особливо нашій Єві. Всім дякуємо за перегляд і до завтра, до наших нових подорожей.